Вітання з Волині! Мене звати Артем Шатковський, я представник компанії Сіель по західному регіоні. І ми знову в полі сої фермерського господарства Миколи Голіти. На сьогодні соя вже дозріває, доходить і чекає, звичайно, свого комбайна. На даній рослині був внесений наш продукт Беос Нефрит в нормі нуль цілих три десятих кілограма на гектар. На контролі ми цього не робили. На контролі був внесений сульфат амонія двісті кілограмів на гектар без продукту. Хочу звернути вашу увагу саме на розвиток кореневої системи. Незважаючи, що це вже фінальна стадія дозрівання сої, коренева система досить розгалужена і ще залишилась достатньо велика кількість бульбочкових бактерій. Так, вона вже не працює, але можна спостерігати тенденцію, наскільки е, бульбочкова бактерія тут працювала. Також зверніть саме на товщину основного стовбура. Вона досить широка і на контролі, саме цікаво, соя вже починає лягати, а тут вона ще стоїть за рахунок саме сили даного габітуса рослини. Габітус рослини розгалужений. На одній рослині, ви бачите, воно пустило три додаткових і основний, воно ще хотіло розвиватись. Також ми підрахували кількість бобиків, де був внесений Беос Нефрит. В залежності від рослини кількість варіювалася від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти на рослині. На контролі ця кількість склала від п'ятдесяти до шістдесяти на рослину. Тому вже зрозуміло, що ми отримаємо прибавку врожайності просто від кількості бобиків, закладених на рослині.
Вітаю! Мене звати Володимир Забалуєв. Я керівник агрономічного супроводу компанії Сіель в Україні. Беоснефрит – це біостимулятор третього покоління, поєднання біостимуляторів з технологією метаболітів. Технологія метаболітів – це певний прорив в сфері живлення, тобто технологія метаболітів включає у нас такі аспекти, як покращення фізіології живлення рослини та захисну активація захисної функції рослини в процесі живлення. Беоснефрит має ключові переваги. Одна з основних ключових переваг продукту – це наявність таких елементів, як нікель, кобальт та молібден в складі продукту, враховуючи те, що додаємо окремо біостимуляторну частину. Нікель в складі продукту, він покращує роботу нітрогенази впродовж всього періоду вегетації. Кобальт, який входить до складу продукту, він зменшує вміст етилену в рослині, що дає можливість бульбочки більш ефективно та довго працювати впродовж вегетації, не використовуючи доповнені там певні норми дози азоту впродовж вегетації. Передчасне відмирання бульбочок – це процес дуже схожий на процес старіння листя. На обидва впливають стреси, гормональний дисбаланс. Нефрит дає на зменшення біосинтезу етилену, зберігаючи бульбочки живими довше.
Додатково нефрит активує гормональні попередники, первинні та вторинні метаболіти, які забезпечують кращий розвиток коренів на початку внесення.
Друзі, хочу вам представити Миколу Гуліту, фермера, який має багаторічний досвід і вирощування різних польових культур і вміє працювати з даними культурами. Микола, ми зараз знаходимося на полі сої, де був внесений наш продукт Беос Нефрит в нормі триста грам на гектар. Розкажіть, будь ласка, про, взагалі про технологію живлення в даному полі.
Е, Тут на цьому е, тут е, поле невелика ділянка, чотири гектара поля. По кругу було поле оброблено нефритом два з половиною гектара. Е, Все. А середина була півтора гектара оброблено сульфат амонія, кристалічний, польський, по, в нормі по двісті кілограмів на гектар. Е, Там зробили. Ну, так на досвід такий пішов. Я то не вірив, звісно, що воно так може бути. Але коли е, літом теж, як Артем приїжджав, то я казав, я навіть казати нічого не буду. Буде, до жнив буде доходити, тоді будемо щось говорити. І коли я два дні тому заїхав, сам зайшов, і я побачив картину, що та соя набагато крупніша, е, вона не полягла, і вона е, краще галузення має, і, в- і ну, краща соя, а та соя більше полягла є. І як почали боби рахувати, то всі до шістдесяти бобів, а та є від шістдесяти до вісімдесяти.
Там, де був Беоснефрит внесений.
І, так, так. А, а пі- в підживці тут було сто тридцять кілограм.
двадцять чотири двадцять чотири, фосфорно-калійний.
двадцять чотири двадцять чотири, да, фосфорно-калійне добре було.
Так.
В нормі сто тридцять кілограм було внесено. І більш нічого не було. Попередник соя по сої посіяна.
Скажіть, будь ласка, коли плануєте збір сої, дивлячись по даній фазі?
Ну, ще днів десять десь треба.
До десяти днів.
Да, десь до двох тижнів. Ну, днів десять.
Друзі, обов'язково приїдемо до Миколи, засічемо врожайність і поділимося з вами даними по врожайності сої. Скажіть, Микола, чи сподобалось дійсно вам цей продукт, що ви використали?
Да, ну вже на око то вже результат видно. Якщо видно на око, то і комбайн покаже, що.
Але кажуть, бункер нам покаже і будемо дивитись.
Да, але вже видно, видно, що ця і не полягла соя. Бо ця, що та, де був сульфат амонію по двісті кілограм, то вона така, як, як чуть як піддикувата є. Тонка є і полягло її дуже багато.
Беознефрит – азот, енергія та продуктивність вашої сої.